Доброго дня всім, миру, добра. Да, по вчорашньому, ну, чудово було. Давайте попробуємо продовжити серію. Там вже виклав відео на сьогоднішні матчі, так що прошу зайти, подивитися, підтримати відео у вигляді лайку, підпискою. Було б чудово, буду дуже вдячний. На огляді, ну, буде матч Ла Ліга іспанська, це Атлетік Більбао буде Реал Мадрид приймати. Ну, не знаю. Важко сказати на результат цього матчі. Останню, ну, бачили, Жирона 1-1 з Реалом, Реал на виїзді грав. Атлетік Більбао, ну, вдома грає. Ну, знаю, що він непогано грає в домашніх стінах. Ну, команда тільки починає, ну, починає якби форму набирати, не знаю. Починає форму набирати, бо теж програвала на початку. Ну, а Реал теж бачить, що не дуже теж цікаві ну, результати в них останнім часом. Ну, конкретики такі варіанти. Я б заризикував. В цьому матчі теж взяв обі заб'ють. Обі заб'ють теж попробував. Обі заб'ють попробував би в цьому матчі. Ну, не знаю, кутові можна було б розглянути. Тотал там, не знаю, 9 більше, наприклад, кутові можна розглянути. Ну, не знаю, верх чи низ тут буде, важко сказати. Ну, Атлетик, якби в хорошій формі був би, я би взяв би Атлетик один, навіть півтора більше. Тут важко сказати, чи дасть Атлетику, ну, забити скільки м'ячів. Ну, обі заб'ють можна б попробувати. Ну, я б ще попробував би нічия в одному з таймів, такий варіант, якщо нормальний коефіцієнт, попробував би нічия в одному з таймів. Ну, попробував обі заб'ють. Верх чи низ, то важко сказати при такій формі команд. Атлетик ну, не блистить в формі, тільки починає трошки набирати. Ну, а Реал теж, так що не знаю. Важко сказати, що тут буде і на виїзді гра знову ж, то з басками важче завжди їм було грати. Фоли можна попробувати, фоли ще як варіант. Ну, кажу, обі заб'ють, можна попробувати. Ну, нічия в одному з таймів я би попробував. Ну, не знаю. Нічия в одному з таймів, такі варіанти. Ну, побачимо після свистка. Ну, добра, миру всім. До побачення на зв'язку.